Доброго дня! Сьогодні у нас буде хліб з сочевиці. Я замочила на ніч сочевицю в баксі в коробочці, хоча можна було і на 2 години, буде достатньо. Сюди додати 3 яйця, ложку псиліума, солі, перцю і закинути в артмікс. Артмікс буде перемелювати. Всі інгредієнти я засипала в артмікс. Ще додала ложку вершків. Ви можете додати ложку олії або сметани. Важливий момент, з яким я 3 рази мені не виходив цей хліб. От всю воду, яка залишилася, всю-всю з сочевиці ви зливаєте. Майте це на увазі, це дуже важливий момент. Ми закриваємо і включаємо перемішування на п'ятій програмі. І перемішуємо. Якщо б воно мені було загусте, я додаю ще одне яйце. Отже, хлібчик я перемолола, засипала в форму, залила, посипала зверху насінням кунжута. Ну, що любите, то й даєте. І ставлю в духовку на 40-50 хвилин, 180 градусів. Ось такий хлібчик в мене вийшов. Бачите, який пористий, класний. Обожнюю цей хліб. Єдине, <laughs> його багато не з'їш, бо це білок. Фактично дуже добре для тих, в кого інсулінорезистентність, в кого низький гемоглобін. Дуже добре замінювати хліб звичайний і піднімете собі ферритин, і знизиться рівень цукру, якщо ви будете їсти не хліб, а от такий хлібчик. І нехай вам все вдається, смакує і все виходить гарно.